Мої вітання усім глядачам. В ефірі щоденна програма «Власний погляд». І у нашій студії політичний експерт Євген Магда. Доброго дня.
Вітаю.
Не дивлячись на те, що Верховна Рада, так би мовити, відпочиває, з'являється чимало думок та прогнозів щодо подальшої її долі. От тут цікава ваша думка стосовно наступного складу Верховної Ради. Ви передбачаєте, що він буде проміжним в історії українського парламентаризму та працюватиме недовго. Чому?
Ну, з одного боку, Верховна Рада начебто відпочиває, з іншого боку, вона буквально за тиждень повинна зібратися, провести пленарний тиждень, у всякому разі, так запланувала собі парламентарії. Вони цього року вперше за роки незалежності не йдуть на канікули. І якраз наступного тижня ми маємо побачити, чи буде внесено зміни до виборчого закону. Звичайно, що те, яким буде виборчий закон, багато в чому визначатиме і склад майбутньої Верховної Ради, і ступінь її оновлення. Чому е, я прогнозую, що вона пропрацює неповний термін конституційний? З тієї простої причини, що очікування від Верховної Ради будуть надто високими. Але я на сьогоднішній момент не бачу підстав, з яких причин Верховна Рада має серйозно оновитися. Тобто, якщо, скажімо, залишиться змішана система, чи будуть е, виключно закриті партійні списки, тобто, ну, на сьогоднішній момент, ну, як на мене, такі два варіанти, то оновлення, ну, воно видається практично неможливим, тому що розмір, і навіть з відкритими партійними списками, якщо буде високий розмір прохідного бар'єру, там, припустимо, як говорять, п'ять для партій і сім для блоків, то нові політичні сили, які от після Майдану заявили більш гучно про себе чи на Майдані себе показали, вони просто не матимуть можливостей боротися на рівних. Тобто ті, хто на сьогоднішній момент присутні в Верховній Раді, вони отримають певну, ну, знаєте, тут важко говорити законно, незаконно, ну, але перевагу над е, тими амбітними новачками, які хочуть лише тільки потрапити до Верховної Ради. Але і, власне, оновлення, воно, ну, само по собі це не унікальний рецепт, тому що нинішній склад Верховної Ради порівняно з попереднім, він е, оновлений на дві третини. Але ми бачимо, що е, термін придатності парламенту сьомого скликання, він в очах суспільства, він сплив доволі таки швидко.
А чи може це означати, що розпущена фракція комуністів та оновлена партія регіонів можуть знову з'явитися у стінах Верховної Ради?
Знаєте, розпуск фракції комуністів я вважаю елементом боротьби за протестний електорат. Це не те, що такі вже полювання на відьом, як про це любить говорити Петро Симоненко та ті його соратники, які залишились поряд з ним. Це боротьба за протестний електорат і боротьба в тому числі В тому сенсі, що фракції парламенту, вони мають право делегувати, так би мовити, автоматом своїх людей до виборчих комісій. Комуністи цього права позбавлені. Сказати, що на сході України комуністи і регіонали повністю однозначно втратили свою підтримку, ну, я вважаю, що це самообман. Треба буде і самій, власне, владі, і політичним силам багато говорити про те, щоб дійсно створити інший політичний ландшафт. Але для мене очевидно, що на електорат регіоналів буде претендувати і Сильна Україна Сергія Тігіпка, і Партія розвитку України Мірошниченка і Ларіна, і інші політичні сили. Але проблема в тому, що протягом, ну, доброго десятка років на Донбасі інших політичних сил, крім регіоналів і комуністів, практично не було. І зараз в умовах здійснення на частині Донбасу антитерористичної операції чи бойових дій, як хочете, можемо це називати, говорити, що ну так легко туди прийдуть нові політичні сили, ні. Думаю, цього не відбудеться. І тому і у комуністів, і в регіоналів певний шанс на подолання цього бар'єру є, тим більше, якщо, скажімо, переслідування комуністів, там справа про заборону ка пе у триватиме в суді, і, знаєте, у нас ображених, в принципі, жаліють, люблять, часом підтримують, і це комуністи за розумної інформаційної кампанії можуть обернути собі на користь, тим більше їхня присутність в медіа показує, що певні кошти вони для цього акумулювали.
Ви згадуєте про надвеликі очікування суспільства від нового парламенту. Які головні завдання стоятимуть перед ним?
Ну, <clears throat> як на мене, головні завдання для парламенту – це показати, що парламентарії такі самі українці, як і їхні виборці. Тобто показати, що паски затягуватимуться не просто на е, штанах і таліях мільйонів українців, але й на штанах та спідницях з дорогих костюмів, в яких, як правило, одягнені наші парламентарії. Я вважаю за доцільне скоротити, і що наступний восьме скликання має бути останнім, де буде чотириста п'ятдесят народних депутатів. Я маю надію, що це розуміють і ті люди, які прийдуть до Верховної Ради. Очевидно, що на порядку денному будуть внесені змін до Конституції. Зараз в умовах очікуваних дострокових парламентських виборів ця тема трошки пішла з порядку денного, очевидно, що чекають висновки Венеціанської комісії, але потім, <clears throat> після обрання нової Верховної Ради, знову-таки ця тема знову підніметься. Так само, як і ратифікація угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. І е, парламент нарешті, чи зрештою, він повинен перестати діяти в режимі пожежної команди, реагуючи на виклики. Він повинен формувати якісь стратегічні речі, про які можна говорити, що Україна має власний порядок денний не лише у Верховній Раді, а і порядок денний розвитку якогось, тобто власні стратегічні пріоритети, а не підлаштовуються сьогодні під відносини з Росією, завтра під відносини з Європейським Союзом.
От зменшення депутатського корпусу, ця думка лунає вже кілька місяців, але з вуст депутатів вона виглядає дещо популістично. Наскільки реально це зробити? І яка кількість має бути, на вашу думку?
Цілком реально. Ну, я наведу е, простий приклад. У нас на сьогоднішній момент сорок два сорок три мільйони чоловік е, приблизно, да, без урахування населення окупованого Криму. В е, Росії біля ста п'ятдесяти мільйонів чоловік. Але в Росії Нижня палата федеральних зборів, Державна дума чотириста п'ятдесят депутатів. І у нас Верховна Рада чотириста п'ятдесят депутатів. Тобто три, в три рази різниця. Я не закликаю зменшити до ста п'ятдесяти, але е, зменшити, скажімо, до трьохсот та е, забезпечити підвищення ефективності парламенту шляхом переходу, зрештою, на відкриті партійні списки, це був би нормальний процес. Зрозуміло, що зараз е, будуть одні політики говорити, ми підемо на вибори в списки, де не буде жодного народного депутату нині діючого. Інші будуть говорити про люстрацію. Там, ну, багато, це все на сьогоднішній момент можна говорити, що більшість заяв політиків – це передвиборчі технології. Але <clears throat> вибори так чи інакше відлунають. І тоді буде потрібно, в тому числі і суспільству, поставити питання до новообраних парламентаріїв. Чи готові вони виконувати власні зобов'язання? Чи готові вони робити те, про що вони говорили і гучно обіцяли? І тому, оскільки я думаю, що буде серйозний дисбаланс між обіцянками і реальними справами, я, в принципі, прогнозую, що наступна Верховна Рада так само пропрацює два, можливо, три роки.
Розпорядження президента щодо деяких розпоряджень його попередників – це не передвиборча політтехнологія, на вашу думку?
Ну, знаєте, було б дивно, якби президент не готувався до наступних президентських виборів, тим більше в умовах постійної політичної кризи важко прогнозувати, що, що ці вибори обов'язково будуть, чи їх обов'язково не буде, ну, скажімо, чи, саме через п'ять років. Але я думаю, цей крок, він назрів і перезрів, тому що е, практично на сьогоднішній момент, слава Богу, живі всі українські прем'єри, і за виключенням Івана Плюща живі всі українські спікери. І взагалі людей, які отримують від держави охорону, пільги комунальні, можливість жити десь на державному житлі, їх виявляється надзвичайно багато. Так, це, можливо, не астрономічні суми, але держава повинна продемонструвати, що немає, е, немає такої практики, що всі звірі рівні, але деякі є більш рівними. Тобто, якщо людина добре працювала на державній службі, у неї, я думаю, як правило, достатньо фінансових статків. Ну, мені невідомі люди, які вийшли після роботи прем'єр-міністром, знаєте, в драному взутті, якомусь заяложеному костюмі. Я, я таких наших ані прем'єрів, ані міністрів, ані колишніх парламентарів, я просто їх технічно не знаю.
А з огляду на оці розпорядження розсекречені, це означає, що президент в Україні може будь-кому на свій розсуд зробити пожиттєве забезпечення?
Ну, очевидно, що ці пожиттєві забезпечення їх робили в свій час, як ми бачимо по розпорядженнях, Кучма і е, Ющенко в першу чергу. Тобто це розпорядження, ну, знаєте, е, десь це елемент е, <clears throat> такого жесту ввічливості по відношенню до свого попередника чи того, хто програв тобі вибори. Десь це е, свідчення того, що економічна ситуація вже стала більш-менш стабільною, це можна було на той момент зробити. Але я вважаю, що цей крок Порошенка правильний, він, е, в принципі, я думаю, суспільну підтримку свою зустріне, але це все-таки, ну, е, хоч крок е, і передвиборчий, але не популістський. Так само, як, ну, от обіцянка уряду, там, ми всім зріжемо в половину зарплати і міністрам, і народним депутатам. Добре, але тоді, коли ми, тобто, треба розуміти, що фінансування пенсіонерів – це одне, а фінансування діючих урядовців і народних депутатів – це інше. Тобто, якщо вони будуть отримувати мізерну зарплату, то буде виникати питання, а за чий рахунок вони будуть жити далі.
Цікавий ваш аналіз інших найбільш обговорюваних подій в Україні. Питання санкцій знову залунало, проте зараз говорять не про санкції Євросоюзу чи Америки, а про санкції України проти Російської Федерації. Чи не запізно? Чи в даному питанні краще пізно, ніж ніколи?
Краще пізно, ніж ніколи. Ну, мені здається, що просто, оскільки в роботі уряду бракує системності, то санкції тому запро- будуть запроваджені, виходить, пізніше, ніж це зроблять Європейський Союз, який запровадив, зрештою, секторальні санкції, на які вже в Україні, власне, і не сподівались. Ну, тут фактор падіння Боїнгу сімсот сімдесят сім, він став вирішальним. Україна, наскільки мені відомо, спромоглась лише перекрити навесні експорт військових товарів та товарів подвійного призначення. Але треба теж розуміти, що на нас чекає серйозне скорочення економічних відносин і товарообігу з Росією, що для України є значною проблемою. Проте в умовах фактичного ведення бойових дій це і ми бачимо, що в них беруть активну участь і російські підрозділи, які обстрілюють українську територію, так би мовити, на регулярній основі. Такі, такі, знаєте, розважливість у питанні запровадження санкцій, вона, як на мене, виглядає дещо дивно. Звичайно, що в суспільстві є більш радикальні заклики там, до того, щоб перекрити газотранспортну систему, але це неприпустимо, тому що це створює проблеми Україні як державі-транзитеру, підриває її авторитет. Але знайти сфери, де Україна може продемонструвати власну рішучість, ну, за цей час, за п'ять місяців, які уряд працює, я думаю, можна було і потрібно було вже досить таки давно.
А чи варто свою рішучість проявляти у питаннях мистецтва? Відомо, що там близько сотні представників російського шоу-бізнесу зможуть не потрапити в Україну. Чи варто це пов'язувати, на вашу думку?
Знаєте, ми на сьогоднішній момент спостерігаємо швидкий процес розходження між Росією і Україною не лише в економічній, політичній, а й в гуманітарній сфері. Тут я взагалі в цих питаннях противник заборон. Я вважаю, що глядач, він повинен проголосувати чи не проголосувати гривнею. Тобто він сам купує квитки чи не купує. Тому що заборонений плід, він завжди більш солодкий, ніж той, який дозволений. І ну, я вважаю, що це не зовсім державна справа накладати якісь обмеження на діячів культури, які будуть брати участь у тих чи інших концертах. Це питання, власне, громадської свідомості наших з вами співгромадян, які ходять чи не ходять на ці концерти.
А той галас, який спричинено було навколо о, діяльності Ані Лорак, української співачки на території України, як ви сприйняли?
Знаєте, у нас досить часто з водою намагаються вихлюпнути немовля. Тому, ну, це, це елемент інформаційної війни. Але цей елемент інформаційної війни, він, на жаль, показав, що багато наших правоохоронців, вони на сьогоднішній момент не спроможні співміряти е, свої зусилля по охороні громадського порядку з тими потребами, які є. А Міністерство внутрішніх справ зі свого боку, воно віддає перевагу захисту честі власного мундиру, а не тій справедливості, про які багато говорили із Майдану, і з високих трибун, і я думаю, будуть говорити ще й надалі.
Отут цікаво, як будуть себе вести правоохоронці під час передвиборчої кампанії. Ви передрікаєте, що вона буде дуже напруженою. Чого чекати далі?
Я сподіваюся, що правоохоронці зможуть бути рівновіддаленими. Ну, це, якщо хочете, правило хорошого тону для демократичної держави, але знаючи, що міністр внутрішніх справ є представником політичної сили, я не пам'ятаю, що він оголошував про припинення свого перебування в лавах цієї партії, ну, знаєте, це зразу буде викликати певну кількість питань. Я думаю, що пану Авакову доцільно було б на час виборчої кампанії, ну, хоча б призупинити членство в політичній партії, якщо тим більше він буде фігурувати в її передвиборчому списку.
Я вам дякую за цю розмову. Глядачам нагадую, що гостем студії «Власний погляд» був політичний експерт Євген Магда. Залишайтеся із парламентськими далі, адже ми робимо політику зрозумілою.